Готуємося до видалення татуювання лазером. У Олега будемо зараз забирати татуювання.
Моє перше татуювання.
Да. Ось ці місця зараз дуже гарно підуть, а зелені то потрібно буде тільки висвітлити і перебивку.
Коротше, в житті скупий платить двічі, а в татухах платить тричі. Поясню чому. Перший раз ти платиш за партак, другий раз ти платиш за лазер, причому це доволі недешева процедура, і вона набагато довготриваліша, це не один сеанс, не один рік. А потім третій раз ти платиш ще якісному майстру за перекриття. Тому скупий платить тричі, не робіть таких помилок, забивайтеся якісними татухами.
Це точно.
А, і мало того, це ще до усрачки боляче буде зараз. Навіть, я думаю, болючіше, ніж татуха. Ну, я думаю, мені зараз постріляють, не можна знімати під час процесу. А потім я виставлю свої.
Буде дуть. Ось зараз можу показати, як воно.
Ну, на масло зараз припече. Уа, сука, припікає.
Ось все, да, так воно. Все, бачите, зараз у нас налаштовано 7 мм діаметр п'ятна. Повітря хоч трошечки чи так, охолоджує, кажу.
Охолоджує. А можна тут подмухати?
<laughs>